Господи всемогутній і милосердний, сьогодні я приходжу до Тебе з відкритим серцем і смиренням. Я знаю, що без Тебе я немічний і слабкий, але з Тобою я можу все подолати. Ти моя скеля, моя твердиня і мій захист. Коли сили мої виснажуються, коли серце моє обтяжене турботами, коли думки мої наповнені страхом і сумнівом, лише Ти можеш дати мені оновлення і відродження. Господи, дай мені силу Духа Святого, щоб я міг перемагати спокуси цього світу. Даруй мені стійкість у вірі, щоб не похитнулася перед труднощами. Зміцни моє серце у хвилини випробувань, щоб я не впав у розпач, а завжди тримався Твого Слова і Твоїх обітниць. Господи, коли я слабну, будь моєю силою. Коли я падаю, підніми мене. Коли я гублю дорогу, веди мене своїм світлом. Коли світ навколо здається темним, будь моїм сонцем, яке ніколи не гасне. Даруй мені силу прощати, навіть коли мене кривдять. Даруй мені силу любити, навіть коли зустрічаю байдужість. Даруй мені силу молитися, навіть коли серце втомлене. Даруй мені силу жити по правді, навіть коли це важко і незручно. Господи, навчи мене покладатися не на себе, а на Твою благодать, бо сила моя приходить від Тебе, і без Тебе я нічого не можу. Навчи мене бути вірним у малому, щоб у великому я також залишався твердим. Нехай Твій Святий Дух наповнить мене мужністю, мудрістю і миром. Нехай моє серце буде вкорінене у Твоєму Слові, щоб жодна буря не зламала моєї віри. Господи, дай мені духовну силу нести свій хрест щодня, бути світлом у темряві, бути сіллю землі, бути свідком Твоєї любові. Я довіряю Тобі своє життя, мої думки, мої слова і мої діла. Будь моїм проводарем і моєю опорою, і нехай кожен мій день буде наповнений Твоєю присутністю. Тобі вся слава, честь і подяка, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.